Цього тижня під егідою управління освіти, молоді та спорту пройшла учнівська навчально-практична конференція Харківського територіального відділення Малої академії наук України в Лозівському районі. Конференція проводиться щороку серед учнів шостих-одинадцятих класів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, які активно займаються науково-дослідницькою діяльністю. Метою та основними завданнями заходу є виявлення і підтримка інтелектуально та творчо обдарованої молоді, залучення її до науково-дослідницької та експериментальної роботи, створення умов для самореалізації творчої особистості в сучасному суспільстві, формування активної громадянської позиції, виховання наполегливості, вміння формувати та відстоювати власну думку. Можливо, це пролунало дещо сухо, але насправді захід виявився дуже цікавим, чому сприяв і вибір тем наукових робіт, що обрали учні не без активної допомоги своїх вчителів-наставників, і їх непідробний дитячий інтерес, особиста зацікавленість у темі, яку вони розкрили. Увазі учасників конференції були представлені роботи у таких наукових відділеннях, як літературознавство, фольклористика, мистецтвознавство, мовознавство, історія, науки про землю, філософія, суспільствознавство, фізика, астрономія, хімія та біологія, екологія та аграрні науки. В заході взяли участь керівники учнівських проєктів, педагоги навчальних закладів району, Матвєєва Наталія, вчитель біології Тихопільської загальноосвітньої школи, Орлова Інна, учитель хімії, біології Катеринівської загальноосвітньої школи, Костянтин Харибін, вчитель фізики Садовської загальноосвітньої школи. До речі, найбільше наукових робіт було саме із цієї школи. Їх презентували четверо учнів: Кучик Неля, Єгожа Поліна, Єгожа Марія, Тарасов Олександр.
Моя робота розповідала про період встановлення Української національної революції під проводом Богдана Хмельницького. Ця тема мене зацікавила тим, що в цей період перша була спроба українського народу стати єдиним і виділитися серед інших. І я вважаю, що і зараз є така проблема, і мені б дуже хотілося, щоб наш народ також помітно зросла самосвідомість і, ну, і патріотичність.
Неля пояснила, з якої причини її наукова робота присвячена саме темі радіації.
Фізика – це моє хобі. Майже я прокидаюся з нею, лягаю спати з нею. А радіація мені сподобалася найбільше. Вона мене чимось приваблювала. А коли я дізналася, що можна писати наукові роботи, я вирішила, що це буде саме радіація.
І вивчення аспекту забрудненості саме радіоактивними речовинами нашого краю, воно майже не проводилося. Тому це дуже корисно і для здоров'я людини, і для научного, для наукового розвитку.
У вчителя твого прізвища є ім'я по батькові?
Так, мій вчитель – це Харибін Костянтин Анатолійович, і дуже йому велике дякую за те, що він зробив для мене.
Я сьогодні розповідала про вплив Д П А, екзаменів, З Н О на психічні стани людини. Це зараз дуже актуально, тому що у дев'ятому класі, здається, Д П А, у десятому класі підвищується навчання, рівень навчання, у одинадцятому, здається, З Н О. І це дуже впливає, як показав мій проєкт, на психічні стани дитини.
Представили загалу свої роботи троє учнів із зорівських навчальних закладів: Пилипенко Іван з Орільської ЗОШ, Чернявська Богдана та Безручко Дмитро з Орільського ен ве ка. Темою наукової роботи Дмитро обрав постать Леонардо да Вінчі.
Ну, я з самого дитинства дуже цікавлюсь історією, історією різними людьми, великими людьми нашого світу. І одного разу я своєму керівнику здавав реферат на тему біології. І там було таке ім'я Леонардо да Вінчі. І вона, коли пропонувала мені написати манівську роботу, нагадала мені про цей випадок, і я зрозумів, що це дуже гарна тема, і чому б її не показати всьому, ну, люду.
Цікавими і змістовними були наукові роботи Рудакової Валерії, учениці Надеждівського навчально-виховного комплексу Забуги Сніжани з Миколаївського ен ве ка, Севастьянова Олександра з Шатівського ен ве ка, Шийки Ірини, Краснопавлівський багатопрофільний ліцей. Достатньо несподіваною за темою стала наукова розробка Балабась Катерини з Артільського навчально-виховного комплексу. Це творчість Віктора Цоя.
Ну, музика мені подобалася з дитинства, і пісні Віктора Цоя звучать для мене якось по-особливому. Е, Мій тато любить грати на гітарі його пісні, друзі також. Е, Знову ж таки, я люблю не тільки е, вірші Віктора Цоя, я багато е, різних поетів читаю, але мені здається, у Цоя найбільша глибина, найбільше це проникнення у людські душі.
Своїми враженнями від заходу поділилась Надія Лібега, методист із навчальних дисциплін методичного кабінету управління освіти, молоді та спорту.
Ця конференція у нас планувалася як навчально-практична, тому що крім таких от як Неля Кучик, це вже дійсний член Академії, Малої академії наук, вона третій рік вже займається науково-дослідницькою роботою. Також от Севастьянов Саша у нас, із, він також другий рік уже цю роботу свою продовжував, Балабась Катя. Це діти, які вже мають певний досвід в цій роботі, в дослідницькій. Але ж Тут були зібрані і ті, які тільки почали займатися дослідницькою роботою, і діти, і їх наукові керівники. Для мене була дуже важлива думка їх, чи стала ця конференція для них якимсь переломним моментом. Можливо, вони зрозуміли, що потрібно робити. Це саме от ці учасники нашої конференції, діти, які це наші юні науковці, це еліта нашого району, яким, яких потрібно підтримувати і створювати умови для подальшого розвитку їхньої і творчості.
За результатами роботи конференції буде прийнято рішення щодо участі в обласній науково-практичній конференції Харківського територіального відділення Малої академії наук України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році.